У міліції області чергові кадрові ротації. У Чернігівському райвідділку змінили начальника. Сергій Бондар пішов на підвищення і очолив штаб обласного управління. На його місце прийшов Роман Девицкий, який керував правоохоронцями у Ріпках. Генерал Михайлик каже, що кращим співробітникам довірили нові, більш відповідальні посади.
Чернігівський райвідділ – це дуже потужний орган внутрішніх справ, той орган, який впливає на статистику, на міністерство. Тому більший об'єм роботи, серйозніші завдання. Призначитися на посаду – це не значить стати начальником. Начальником ви станете, коли завоюєте заслужений авторитет у співробітників.
Своєю працею, я думаю, працею всього райвідділу, і я, і ми покажемо, що ці всі призначення, вони не, не просто так пройшли, не даремно, а на благо, тільки на благо держави, на благо Чернігівської області.
Роман Девицкий родом з Менщини, у лавах міліції з дев'яносто п'ятого року. Починав кар'єру дільничним.